На стіні навпроти дитячої лікарні у Полтаві створюють малюнок. На муралі зображують елементи дитячих мрій, каже авторка ескізу Інна Сень.
Дуже багато ідей було різних, але я зупинилася на такому більш зеленому з квітами ескізі, коли є багато листя, квітів. Це так дуже яскраво і також не обійшлось без повітряних куль.
Проєкт має назву «Мрії пам'ятаєш». Мурал створюють до Міжнародного дня захисту дітей, який відзначають 1 червня. Займаються цим працівники благодійного фонду «Карітас Полтава». Роботу розпочали напередодні.
Ми приїхали ввечері. Коли ще приїхали, ще не дуже було гарно видно. Буквально хвилин 20, це десь було без 29 на 9. Вже поставили проєктор, включили картинку так, і вже було видно на стіні, і почали обводити контури.
Мета цього проєкту якомога посприяти, можливо, покращити емоційний стан діток, які перебувають на лікуванні. І щоб вони не засмучувалися, а бачили щось гарне і завжди думали позитивно, і все це сприяло їхньому такому сильному духу, швидкому одужанню.
Із вікна палати, у якій перебуває Юлія із сином, видно мурал.
У мене син Богданчик жив в лікарні вже четвертий місяць. Був не дуже видно, <laughs> тому що там обмальований кирпич, і таке все, ну, дітвора малювали. І тоді ми побачили, що побілили, покрасили в біле. І ну, я надіялася, сподівалася, що буде якийсь мурал, тому що бачила, ну, так по новинах, що там таке щось гарне малюють. І сьогодні ми дивимось, а Боді каже: "Бодь, дивись, дивись, щось гарне". Він каже: "Пішли на вулицю". Дуже гарно, дуже сподобалось. Це позитив для наших дітей, для батьків.
Створюють мурал на стіні довжиною близько 200 метрів, каже Алла Раковецька.
Кілька років назад розпочато було цю ініціативу, було проведено і конкурс малюнків, коли дітки, які знаходилися в лікарні, вони малювали малюночки, які б хотіли бачити на стінах цих гаражів. Тобто, в свою чергу, було проведено дуже багато благодійних акцій. Це і збиралися монети, і залучалися благодійники, які долучилися фарбою, матеріалами, фарбниками, різними ідеями. Тобто це такий спільний соціальний проєкт, де було залучено багато людей.
Як повідомила керівниця проєктів благодійного фонду «Карітас Полтава» Алла Раковецька, завершити мурал планують до кінця наступного тижня. Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.